Друзі, помила я інкубатор. Помила, готуюся до наступної інкубації, і приїхали мені яєчка. Приїхали яєчка, але не дуже втішний результат. С- Було в оголошенні написано сорок яєць, плюс чотири додаємо в подарунок. Приїхало сорок три яйця, і дивіться, який результат. Ось такі маніпусіньки. Два, три навіть можна сказати. І саме неприємне це ось яєчко в хлам, зовсім не підлягає рес- реставрації зовсім. Тріснуте яйце, можливо, його можна буде якось склеїти. Це зовсім третє, чотири і п'ять. Тріснуте яйце. Такий висновок. Повинно було приїхати сорок чотири яйця, приїхало сорок три яйця, із них п'ять. Одне взагалі в хлам, п'ять не підлягає інкубації. Так що такий гіркий досвід.